Вопрос до знатоков. Колір підходить чи ні?
Підходить чи ні? Поки майстер відновлює авто, ось так киця спочиває тут.
І найголовніше ціна. Вартість нового лобового скла 17 тисяч гривень, а вартість ремонту.
Ну і просто подивіться на наші українські дороги. Зараз ми їдемо такою дорогою, і я тут їду просто як на табуретці. Ви знаєте, хочемо бути з вами відвертими, і як у всіх, в принципі, людей, у нас також стаються невеличкі факапи. Хлопці вже зняли свої підмінні диски і встановлюють наші.
Мотюль, да? Мотюль, мотюль. Моща.
Всім привіт! Ви на каналі Автоцвіт та дівчата рулять.
Сьогодні у нас на огляді авто. А де воно?
Ось вона, Audi Q7 Prestige 2017 року. Машина, яка може бути і сімейною, і статусною, і драйвовою одночасно. Це топова версія цього флагманського кросовера. До речі, пробіг цього авто 87 476 миль.
Це авто придбали в Америці 20 червня, і вартість його зі зборами 11 442 долара.
Це наш проект "під ключ", тож ремонтом займаємось самостійно. І в цьому випуску покажемо вам всі деталі ремонту та готовий результат. Тож погнали!
Дівчата рулять, дівчата їдуть, дівчата тусують, дівчата рулять, дівчата рулять, дівчата кайфують. Дівчина така дівчина, дівчина така дівчина, дівчата рулять, дівчата руля, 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 руля.
В даному авто бачимо бокове пошкодження. По фото ми зрозуміли, що треба замінити двері, і вже почали їх шукати до того моменту, як машину зустріли у Кривому Розі. І цікавий момент, ми знайшли двері білого кольору, але виявляється, що їх два кольора. Нам треба дізнатись код фарби, тож будемо його шукати. До речі, це не так <laughs> просто знайти. І ще було у нас питання по стійці. На жаль, на фото, відео ми не бачили, пошкоджена вона чи ні, тож зараз подивимось. Давайте разом дивитись.
І ось таке пошкодження ми бачимо. Зараз будемо розбиратись, що з цим робити. Ми побачили, на жаль, що стійку пошкоджено, і зараз перевіряємо, чи вона зі сталі, чи з алюмінію. Так, ми бачимо, що магніт тримається. Сподіваємось, що це сталь. Ходімо спілкуватись з нашим майстром і послухаємо його думку.
Ще пошкоджена накладка арки крила, і це буде під заміну. Також пошкоджені диски. Ми вже відправили це клієнту, і він буде вирішувати, замінити їх чи відремонтувати. Але ми бачимо, що їх можна відремонтувати, наплавити та пофарбувати. Ми завжди радимо з клієнтом, і він вирішує, як робити ремонт.
Так, поспілкувались з майстром. Там у нас з магнітом все вдалося, він примагнітився, і ми вирішили, що це сталь. А тут він ось з'їжджає, не тримається. Тож ми бачимо, що це алюміній. І, як сказав нам майстер, що кузов тут комбінований. Використовується алюміній, а посилення кузову всередині йде з сталі. Тому в нас магніт там тримався, тут вже не тримається. І, на жаль, це означає, що ми не зможемо виконати ремонт так легко, як сподівались. Ви знаєте, хочемо бути з вами відвертими, і як у всіх, в принципі, людей, у нас також стаються невеличкі факапи. Сьогодні ми приїхали до майстра, бо думали, що нам треба лише замінити двері і далі довести все до ладу. Але виявилося, що треба ремонтувати стійку, вона алюмінієва, і наш майстер тут такого не робить. Тож авто будемо перевозити в іншу локацію на ремонт. Дивіться відео далі, все покажемо.
На лівій стороні також відсутні накладки на двері. Будемо купувати, але не зрозуміло чому, так як пошкодження з правої сторони, що сталося тут, ми не знаємо.
Нам треба знайти код фарби для того, щоб придбати двері, і ми знаємо, що це має бути десь в багажнику. Ну, найчастіше це в багажному відсіку з лівої сторони, але тут ми бачимо, що треба знімати обшивку і шукати цей код фарби. Ну, але це необхідно робити. Будемо шукати.
Руля, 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 руля.
Ну що ж, розпочинаємо ремонт нашої Audi Q7.
Ми її нещодавно зустріли і з'ясували, що нам треба міняти стійку і частину задньої чверті. Ми вже це замовили, але щоб не витрачати час дарма, поки ми очікуємо всі запчастини, перевозимо машину на ТО. Також ми віддали диски на реставрування і фарбування. Зараз вона на інших дисках, це не її. І ще цікавий момент, ми замовили двері, начебто код фарби співпадає з тим, що у нашого авто. Але підійде це нам чи ні, ми дізнаємось пізніше, коли вже отримаємо їх і перевіримо. Оскільки буває таке, що фарба з часом вигорає, змінює свій колір, тож ми не знаємо, треба буде фарбувати двері чи ні. Все вам покажемо. Ще хочемо додати, що ми вам казали раніше, в цьому авто використовується комбінований кузов, тобто сталь плюс алюміній. І частина, яку ми будемо міняти, ми кажемо, що це стійка, задня чверть, але насправді ми не будемо ніяк різати кузов автомобіля, сталь, ми не будемо порушувати, скажімо так, цілісність його. Ми замінимо лише зовнішню частину, алюмінієву частину, яка називається фільонка. Тому кузов залишиться нетронутим. І це класно, бо він буде такий, як передбачений виробником. Ми вам розповідали про те, що придбали двері, все це, але в нас ще залишилось питання по лобовому склу. Поки що не вирішене. Тут є тріщина, ви зараз можете побачити на відео. І ми знайшли скло, але коштує воно 17 тисяч гривень. Зараз власник думає, буде він його міняти або ж заклеїть і буде їздити так, оскільки зсередини цю тріщину не видно. А що зробили б ви? Заклеїли чи придбали б нове за 17 тисяч гривень?
Руля, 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 руля.
Итак, делаем полное ТО Audi Q7. Вот такой запас у нас в редуктор раздатку, в двигатель, в коробку. Фильтр воздушный, масляный. Фильтр АКПП с прокладкой. Ось такий фільтр воздушний основний. Бачимо, тут такий і стояв. Made in Austria, Ман Мале. Такий будемо ставити. Масляний теж з цього племені. Масла Мотюль. Вот так, поехали. Так, сливаем с двигателя. Черненько. Масло там подкапывало, пробка не держала. Так, сняли старый поддон с фильтром. Масло слили. Все новенькое.
Будем устанавливать. Так, меняем, сливаем с раздатки. Так, в передній редуктор закачуємо маслицо. В раздатку вже залили. Так, ты потихоньку. Так, закачиваем масло в коробку. Поддончик, все на месте. И сливаем масло с заднего редуктора. Тут только одна точка, де чисте масло, а то везде чернюче. Мотюль, да? Мотюль, мотюль. Моща.
Ну що ж, ми вже зробили ТО. Зазвичай це робиться після ремонту авто, але в нас був час, поки ми чекали запчастини. І зараз вже їдемо забирати запчастини.
Їдемо зустрічати запчастини, саме двері, передню, задню, накладки на двері, 3 штуки, та стійку. Ми вам казали, що ми будемо міняти не повністю стійку, а лише фільонку. Зараз поглянемо. І наше найголовніше питання: чи підійдуть двері по кольору? Начебто мають підійти, але зараз все побачимо. Тож дивіться далі. І ще у нас було питання по лобовому. Заміна коштує достатньо дорого, тож клієнт вирішив не міняти скло, а ремонтувати це. Будемо клеїти і покажемо вам, який результат отримаємо.
Також купили порог і стійку, колір. Нам насправді потрібна тільки фільоночка. Тільки ця частина будемо міняти. Це все буде металолом. Металобрухт. А фільоночка нам потрібна. Алюміній. Все чітко.
Руля, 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 руля.
Ну що ж, приїхали до майстра запитати за скло. Дізнаємось, чи можливо його заклеїти, так як є складнощі, бо тріщина на все лобове скло.
Майстер оглянув все, залишаємо авто, будемо ремонтувати лобове скло. Є трохи складнощі в тому, що тріщина на все лобове скло достатньо велика, але майстер сказав, що все зробить. Також момент, що ми не зможемо повністю її позбутись, її все ж таки буде видно, але добре, що зсередини її не видно, тобто водій цього не помітить. Там, де невеличкий скол є, там буде засверлюватись і заливатись.
Руля, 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 руля.
Ну що ж, приїхали забирати авто. Основну тріщину на лобовому склу вже зробили, але при огляді майстер помітив ще невеличкий скол та зараз працює над цим.
І далі перевозимо авто на основний етап ремонту – заміна фільонки та дверей. І нарешті ми дізнаємось відповідь на найцікавіше питання – чи підійдуть двері по кольору фарби? Поки переганяємо авто, хочу трошки поділитись з вами враженнями від кермування і всередині взагалі відчуття свої передати. Ну, авто у нас ще не готове до показу, оскільки ще брудне, не відремонтоване. Але коли сіла за кермо, відразу відчула максимальний комфорт. Сидіння, ну, на мою думку, зараз це топ, дуже м'яке, комфортне і ти взагалі не втомлюєшся від дороги, а це для водія, мені здається, важливий такий показник. Плюс по кермуванню дуже м'яко, швидко кермо реагує, мені це подобається. І, знаєте, ще такий цікавий, як для мене, момент, як реалізовано у більшості вагів індикатор мертвих зон. Він не на дзеркалі, а на бічній стійці. Ну, не стійка, а корпус дзеркала. Ми зараз додамо, щоб ви побачили, як це. Це дуже зручно. Це не якась супернова технологія, це у багатьох авто зараз так, але у мене це перший досвід кермування з таким індикатором і досить зручно. А як для вас? Ви вже кермували автомобілем, де так реалізований індикатор сліпих зон, і як краще, на дзеркалі чи на корпусі дзеркала? В даному авто підвіска не пневмо, тут пружинна, але ми зараз їдемо по достатньо поганій дорозі і, в принципі, ми цього не відчуваємо. Ну і просто подивіться на наші українські дороги. Зараз ми їдемо такою дорогою і ми цього майже не відчуваємо, дуже м'яко. Наприклад, в порівнянні з моїм автомобілем Chevrolet Bolt, я тут їду просто як на табуретці. Все дуже-дуже відчувається.
Знаєте, що хочемо зазначити про якість роботи по лобовому склу. Хлопці дуже класно зробили, треба засверлювати края тріщини, і вони це зробили максимально близько до стійки. Цього майже не видно. Тільки якщо ви будете зазирати туди, ви побачите ці маленькі крапочки, те, що вони засверлювали. І в цілому тріщина трохи помітна під певним кутом, але зроблено дуже якісно. Зараз ви бачите кадри, як вони все зробили.
І найголовніше – ціна. Пам'ятаєте, ми говорили, що вартість нового лобового скла 17 тисяч гривень, і це без роботи. А вартість ремонту нам обійшлась в лише 3 тисячі гривень. А що б ви обрали для себе? Купувати нове лобове скло чи відремонтувати?
Продовжуємо досліджувати українські дороги на цій красуні. Якість доріг, скажу вам, не дуже, втім, треба їхати, міняти диски, вони вже готові. Треба віддати ці підмінні і поставити рідні. Знаєте, ми так багато вже їздимо на цьому авто, але ще жодного разу не показували вам його повноцінно зсередини. І воно виглядає досить стильно, класно. Тут чотирьохзонний клімат-контроль, шкіряне кермо з підігрівом зручне, є пам'ять сидінь, багато всіляких налаштувань, цифрова приладова панель. І мені подобається мультимедійний екран, який виїжджає з торпеди, коли авто заводиться. Хлопці вже зняли свої підмінні диски і встановлюють наші після ремонту та фарбування. Подивіться, яка краса, вони виглядають чудово. Продовжуємо ремонт нашої машини. Зараз займаємось ремонтом стійки, вже її тянули. І ось тут шматочок фільонки, яку будемо ставити. Поки майстер відновлює авто, ось так киця спочиває тут.
Ну що ж, кузовний ремонт завершено. Далі етап фарбування. Віддаємо автівочку на підбір фарби. І давайте покажемо, що вже зробили.
Давайте поглянемо, як пройшов ремонт основного пошкодження. Ми гадали, що нам доведеться змінювати фільонку достатньо велику частину, це стійку, яка йде на чверть, але ми замінили тільки маленьку частину. Давайте подивимось. Ось цю стійку тут була деформація, і майстер на стапелі все це виправив, витягнув і далі врізав тільки таку маленьку частину фільонки. Подивіться на цю просто філігранну роботу. Дуже класно все зроблено. Цю частину ми будемо фарбувати. І давайте поглянемо позаду. Віка, покажіть, ось ця частина. Ми думали, що нам доведеться фільонку відрізати аж отак і змінювати це все. Але ось цю частину ми не міняли. Двері також встановили, двері в колір, фарбувати їх не треба. І ще на задньому крилі були вм'ятини, які ми виправили за допомогою PDR. Зараз ви можете побачити, як проходили роботи, і тут ніякого і сліду нема того, що щось взагалі робили.
Пофарбували нашу Audi і далі передаємо її на фінальний етап. Це хімчистка та поліровка. І вже потім обов'язково дивіться до кінця, буде готовий результат та тест-драйв.
Клієнт захотів пофарбувати накладки на двері в чорний колір. І, на нашу думку, було б класно пофарбувати решітку бампера та накладку заднього бампера також в чорний. Зараз узгоджуємо цей момент з клієнтом. Якщо йому сподобається ця ідея, ми пофарбуємо і покажемо вам готовий результат. Так, а ось і стійка, яку ми ремонтували. Ну, виглядає все ідеально. Я думаю, по відео ви бачите, що немає сліду від ремонту. Так? Встановили вже ось цю обшивку на стійку. І також ось тут маємо встановити, але, на жаль, вона пошкоджена. Ось вона в нас в салоні. Тож ми замовили, чекаємо нову і вже на останньому етапі зможемо її встановити. Подивіться ще на цю арку. Ви пам'ятаєте, тут було просто все розірване. Зараз, гляньте, ідеально. І хочеться нагадати, що під час ремонту ми ніяк не пошкодили основну частину кузова, оскільки ми міняли тільки фільонку. Там, де можливо було, відрихтували і замінили частину фільонки. Ну що ж, ми пофарбували решітку бампера та накладку заднього бампера, так як хотів клієнт, в чорний колір. Зробили хімчистку, поліровку, останні приготування і віддаємо авто клієнту. На жаль, ми не можемо вам сказати фінальну вартість цього проекту, оскільки клієнт попросив нас не озвучувати суму. Але можемо зазначити, що цей автомобіль вийшов значно дешевше, ніж подібні автомобілі продаються в Україні. Тож замовляти авто з Америки все ще вигідно.
Audi Q7 комплектації Prestige дійсно створена для тих, хто хоче відчувати преміум комфорт щодня.
Так, поки ми займались ремонтом цього автомобіля, була можливість трохи на ньому поїздити. І скажу вам, як водій, мені сподобалось, оскільки всередині все максимально комфортне і зручне для водія. Преміум матеріали, якісна шкіра, комфортні сидіння. Ти сідаєш і просто не відчуваєш того, що ти зараз будеш їхати і керувати автомобілем. Це максимально зручно, як на м'якому диванчику вдома. Ось такий фінал нашої історії з Audi Q7 Prestige 2017 року. А ви разом з нами пройшли цей шлях від Америки до повного відновлення автомобіля. Шлях був складний, ремонт був довготривалий, але ми задоволені цим результатом.
Тож, якщо ви хочете більше побачити таких проєктів, підтримайте нас лайками та підпискою. З вами були Автоцвіт та дівчата рулять.
Та дівчата рулять!
До нових машин та нових історій! І не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не прогавити наші наступні відео.
Руля, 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 руля.